Виконуємо комплекс вправ гімнастики для очей. Сядьте зручно. Перша вправа. Міцно заплющіть очі протягом 3 секунд. 1, 2, 3. Розплющіть очі та подивіться вдалечінь протягом 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Повторюємо. Міцно заплющіть очі протягом 3 секунд. 1, 2, 3. Розплющіть очі та подивіться вдалечінь протягом 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. І ще раз повторюємо. Міцно заплющіть очі протягом 3 секунд. 1, 2, 3. Розплющіть очі та подивіться вдалечінь протягом 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Друга вправа. Витягніть праву руку вперед. Подивіться на вказівний палець витягнутої руки протягом 4 секунд. 1, 2, 3, 4. Потім подивіться вдалечінь протягом 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Повторюємо. Витягніть праву руку вперед. Подивіться на вказівний палець витягнутої руки протягом 4 секунд. 1, 2, 3, 4. Потім подивіться вдалечінь протягом 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Бережіть зір.